Друзі, вітаю! Мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні ми поговоримо про духовність і, можливо, затронемо певних інфопідприємців, які нам продають, ну, може, може духовність, може просто щось продають. І так, а, я цю тему деякий час... Oh my God, ця музика, вона мене так бісить, кумарить. А, я якийсь час цю тему для себе, до себе досліджувала. Слухайте, слава Богу, мене не понесло в якісь нумерології, астрології. Я пам'ятаю, в школі ти такий наївний, ти думаєш, що там якісь тьотеньки, дяденьки знають все набагато краще. І ти такий, квадрат Піфагора. Гуглиш там, точніше, перевіряєш через цей квадрат маму, папу, там, двоюрідну сестру, сестру, себе. І думаєш, хм, да-да-да, оце тому що це, а це да-да-да, тому що це. Ну, слава Богу, мене туди не поні-, не понесло. От я не зна-, я, я, я там взагалі не, не релігійна <laughs> людина, але якось мене пронесло. Це, мені здається, залежить від психіки людини. А хто більше до цього, ну, як сказати, схильний, да? Схильний. І взагалі для мене духовність – це здравий смисл, здравий сенс і клінічна психологія, психіатрія. Оце все, все духовність. А, ну, етика, мораль, якась філософія. Але, знову ж таки, ця філософія, вона буває дуже такі різні школи. А, я почала вивчати український інфобіз. До цього я взагалі не була в контексті. І хоч будеш про що вам про вас з вами побалакати. Бо якогось там Притулу, Машу Єфросиніну мені не дуже цікаво, я не знаю, якось ем, оговорювати. А от в інфобізі така більше, я не знаю, весела енергетика. І, знову ж таки, мені, мені не всі цікаві, мені цікаві певні люди. От. Для себе я відкрила Лера Рома, якось так, поправте мене. Мені вона реально сподобалася. Ну, в мене, я бачу, в неї є якісь м, трошки, на мой, на мій погляд, до речі, дисклеймер, дисклеймер, те, що буде сказано, являється думкою автора каналу і може відрізнятися від дійсності. Лера Рома, мені здається, правильно прізвище про, пронанс, пронанс промовила, вона мені симпатична. До речі, в мене є відео про... Друзі, зараз капець, які пробки. Оце люди, які живуть в Стамбулі і добираються на роботу чи громадським транспортом, чи якось по-інакшому. І якщо вони не йдуть там в спортзал, наприклад, після роботи, а одразу їдуть додому, це зараз повний капець. Просто це такий стрес і такі витрачені години, краще піти в спортзал у цей час. Ну, я отак от намагаюся своє м- життя вибудовувати, щоб а, escape, а, уникати моментів, які просто тупо забирають енергію, і навпаки інвестувати в те, що я вважаю корисним. Ой, зараз в мене такий новий період, сама себе переб'ю, але хочу поділитися трошки про себе. Новий період, я як формую візію свого життя. З однієї сторони машини, з іншої сторони ця музика. Це дуже, не дуже, не дуже. До речі, в нас вже тепло, бачите, я з голими руками. Ну, ввечері, ввечері буде прохолодніше, але загалом тепло. От, і я формую бачення свого життя, але давайте про це окремо. Повернемося до Лєри. І вона е, каже, я не буду називати імен, кого я вважаю псевдодуховними, хто продає на цьому, але, але погано, що не називає імен. Бо люди послухали б і зрозуміли конкретно, да, щоб не витрачали свій час і так далі. Ну, знову ж таки, кожен бере відповідальність за своє життя, але добре мати якусь альтернативну думку. І стосовно думки цієї Лєри, Лєра, Лєра Рума. До речі, психологи, якщо мене дивляться психологи, клінічні психологи, е- я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже буду рада вас бачити в своєму Ютубі, зробити разом контент. Це те, що я багато дуже дивилася на російськомовному Ютубі, де вони роблять розбори на і різних публічних особистостей, і це дуже цікаво. І ти дивишся на людину зовсім інакше і перестаєш її обожествлять, як я робила в шкільні роки, перш за все, і потім вже. От, українських я теж почала дивитися психологів, але їх досить мало, тому досить важко сформувати якусь ем, думку, ем, знайти цю істину. Знаєте, коли ти слухаєш багато альтернативних думок, в тебе є більше, е, більше можливостей все-таки, все-таки дійти до цієї істини, пресловутої істини. От, і Лєра мені взагалі вона дуже подобається. Можу сказати, що мені, мені дуже подобається. Я, я написала якийсь там коментар стосовно того, що вона м- прославляє Черняка. Не знаю, мені Черняк не подобається. Людина вибудувала, вибудувала бізнес на водці, на горілці. Ну, я не думаю, що він там дуже якимось мораліці турбувався. Те, що зараз він робить навчання для підприємців, я не знаю, що мене так тригернуло в цьому. Якось, чи якось він висловлюється. Ну, мені Черняк, там Є Б Ш, двадцять чотири на сім. А, і я слухала, як там щось таке було, якесь відео виклали, як він своїми під, підлеглими спілкувався. Мені він не сподобався, мені Черняк не сподобався. А на, на те противагу, my God, українська мова, в чатик, повертайся. Я можу сказати, що мені сподобався біосфера Ам... Андрій, Андрій, мені здається, якось. Знаєте, як мені, мені сподобався? От просто дивишся на людину, да, і слідкуєш за поведінкою людини. Е, я пам'ятаю, там був, був, був період, коли, коли я дивилася дуже багато підкастів у цьому ж, у цього ж Черняка на каналі Бігмані. От, і е, там був момент, як його звати? Засновник Біосфера з Дніпра, до речі. Ну, може, він не народився в Дніпрі, але він, я розумію, підприємство в Дніпрі. До речі, нещодавно в їх склад, стосовно, чи зачепило це виробництво чи ні, я не знаю, попала російська ракета. Так от. А, і там було відео, де м, був якийсь а, їх, його співробітник, ну, якийсь керівник, я там, якогось розділу, підрозділу. І мені дуже сподобалося, як цей Андрій, Андрій, мені здається, Андрій його звати, прізвище забула, але мені здається, що на букву З. Здесенка, Андрій Здесенко, якось так. Мені дуже сподобалося, як він поспілкувався зі своїм співробітником. А, тобто він його якось заспокоїв. Він не проманіпулював ним, а навпаки сказав, там, цей наш, наприклад, там, Василь, а, зараз. Це наш, наприклад, Василь, він там дуже якусь важливу річ робить, ми там чогось досягнемо. Там, мені здається, якийсь був цей інтерв'юєр, да? Можливо, це і був цей Черняк, я не пам'ятаю вже, чесно кажучи, я не пам'ятаю, хто був інтерв'юєром. А, але пам'ятаю, що я досить багато дивилася Черняка в свій час. Вообще, взагалі, я дивилася «Бізнес-молодість», там, хто там ще був? Ну, це російська школа, яка була колись. Ну, це, це ще було до анексії навіть Криму і так далі. І мені дуже сподобався, як Андрій Здесенко а, поговорив зі своїм цим співробітником навпаки. Тобто там була дуже така ситуація, було дуже легко маніпулювати людиною і взяти на відчуття провини, бо, бо там людина взяла цю відчуття, взяла це відчуття провини, навіть, ну, можливо, воно десь було заслужено, а там дуже було б легко. Але Андрій навпаки підтримав цю людину. Оце я такою запам'ятала, мені дуже сподобалося. Тобто в мене, отак, в принципі, складається в мене думка про людей. І, як правило, ми знаємо завжди правду про людей. Всі про все, всі один про одного <laughs> знають, є така теорія. Але ми себе постійно найобуємо. Я теж собі, себе найобую. Я не знаю, навіщо я це роблю. А, тобто, як ця найобка проходить, відбувається?
Ти себе переконуєш, ти щось відчуваєш, але тому що він багатий, він, мабуть, щось у цьому світі розуміє. У мене подібні були відчуття з Єленою Бліновською, це, да, російська інфоблогерка, ви знаєте, інфопідприємиця. У мене було відчуття, ну ні, ну вона якась, ну, toxic. Але, ну, якщо вона та, так багато продає, якщо її люди слухають. От. І є у нас в українському інфопросторі Богдана Гончарук. Її поє-, її пов'язують, її м- порівнюють, точніше, порівнюють з, хто з Бліновською, хто з Лєрчик. Але мені здається, там багато чого. Мені здається, що там і, і ще була така Марі про запуски, чи хтось такий. Мені здається, вона в когось в них вчилася, тому що її воронка, вона відрізняється. А, з Білюковою порівнюють. З Білюковою не така воронка, в Бліновської не така воронка. У Лєрчик, Лєрчик вони запрошують на безкоштовні марафони. А Гончарук Богдана продає через міні-продукти. А, і я хочу якось вам розказати про свій досвід співпраці з, ну, співпраці, тобто, коли я була її потребителем, да, її інфопродуктів, хочу якось вам окремо про це розказати. А, і я зрозуміла, я можу, я маю право на свою думку, я маю право на свій, а, поділитися своїм досвідом, бо я чую, як інші, наприклад, ці інфопідприємці роблять аналіз Богдани Гончарук, але воно дуже відрізняється, взагалі дуже поверхнево. Тобто людина не повер... не заринула в воронку, людина не побувала на вебінарах, людина не побувала на інфопродукті основному. Тобто воно дуже зверхньо, дуже не відрізняється від реальності. А чому це не дуже круто, коли... Ну, тобто, ця людина з експертністю говорить якісь коментарі про, наприклад, там, Богдану Гончарук, умовно, чи про когось іншого. Просто я мало про кого можу так коментувати, як про Богдану, бо я не занурювалася в їх воронки. І от знаєте, оця, ця така хуйня в плані, ця людина тебе тригерить, тому що ти не прийняв щось собі. Ну це, це така, друзі, нам так маніпулюють через це, мене це так бісить. Пішли ви в сраку. А, я не прийняла то, я не прийняла сьо. Я, я досить гарно про себе знаю, що я прийняла і що я не прийняла. І не треба мною дешево маніпулювати. І звертатися до тригер-авторитет. Я мільйонер, а ти не мільйонер, тому о, я знаю краще, що ти відчуваєш. Тобто такий газлайтинг, це, знаєте, як батьки робили, коли там дитина, ти тобі холодно, дитина тобі жарко, дитина, та в тебе все є, в тебе друзі, друзі є, в то, там, в, дружи з бабусею, на що тобі, ну тобто, я дуже-дуже-дуже топлю за психологію, тому що, і, і знову ж таки, психологія, окремо запишу відео, якщо, друзі, ви пішли до психолога, це нічого не значить. Ви може, це може вас людина, навпаки, ретравматизувати. Тому Це треба дуже все-все заглиблюватися. От, і про це неприйняття. Ти не приймаєш багатих людей. Так якщо ми порівняємо Черняка і ем, Андрія Здесенко, вони обидва багаті, але мене, ну, принаймні з мого досвіду, мен, е, мене <laughs> Андрій не тригерить, хоча він багата людина, да? А Черняк мене тригерив. Ну, зараз я за ним не спостерігаю, я не знаю, які в мене почуття, але я пам'ятаю, я навіть якийсь пост написала, де він з водкою. Ну, тобто, блін, а знаєте, оце зараз улипка, да? Чоловік-улипка в російському інфопросторі є така людина, Ніколай Василенко. І він зараз не займається цим водочним бізнесом, але його а, там окунають в те, що він там займався і так далі. Взагалі, я не можу сказати, що я кардинально проти алкоголю. Я дуже за заробіток грошей. Я не проти алкоголю. Був період, коли я була проти, але, знаєте, ну, дуже часто, до речі, я була на заході, це було в Мінорі, і там був маркетолог, я раніше ходила на, ходила на такі тусовки, і, знаєте, в мене там знову з'явився новий знайомий, він каже: Катя, треба ходити. А я отак от на це находилася, ну, тобто, я взагалі цей офлайн, ну, не дуже люблю, бо там дуже треба багато шоу. Ну, можливо, колись в мене буде на цей, ам, на це ресурс, бо це треба ресурс. От, в Стамбулі відбуваються заходи для ріелторів, коли на, коли презентується проєкт, або вже це новий, точніше, не новий проєкт, але його треба буснути, і такі ж аналогічні заходи проводяться, тобто вони не освітні, а в плані це треба ходити і так от випендрюватися. Дуже багато маю що насправді вам розказати, бо дуже почала вникати в український саме інфобізнес, в український Ютуб, але більше пов'язаний з інфобізнесом. От, буду з вами що, поділи... що говорити, чим поділитися. От, але на сьогодні, я думаю, все. От досить тут голосно, мені через це незручно, але сонечко було таке гарне, що в мене з'явилося бажання записати відео. Я, мене бісить ця помада, якось я її неправильно нафарбувала. От, тому якось так. До речі, знаєте, я відчула, відчуваю від людей якийсь позитив вайб стосовно себе. А, мене надовго не хватає бути позитив, знаєте. Чомусь в мене сльози на очах почалися, я не знаю чому. До речі, в мене є російськомовний Ютуб, і я там записую відео і плачу, <laughs> хочу сказати, плакала, коли поговорила про розлучення. Тоді ще в мене україномовного не було.
Багато є що проговорити, але можу сказати, коли ти дуже багато цього смотриш про успішний успіх, ці прогріви і все таке інше, боже мой, воно втомлює. Друзі, дякую вам! Будемо на зв'язочку і приходьте на мої коучингові продукти. Я дуже рада, що на україномовному ютуб-каналі в мене є куди вас запрошувати. В мене буде... Я хочу забра... зібрати людей на коучингову програму. До речі, я побачила свої знайомої, це можна назвати такі відкриті чи якось там мастермайнди, живі, а, живі, живі мастермайнди, не відкриті, а живі. От, буду вас там рада бачити. А, опис в біо, інформація в біо. Можливо, з'явиться анкета передзапису. Іншаллах, як тут кажуть, іншаллах. На це воля Аллаха. До речі, про Туреччину. Пишіть, що вам цікаво, розкажу. До побачення.